На ринку праці у Львові популярності набирає сфера IT. Випускники університетів такої спеціальності стають широко затребуваними. Про перспективи цієї професії у центрі зайнятості дізнались випускники 9 та 11 класів.
Наприклад, у нас є біля 50 вакансій по 5 підприємствах міста по IT-сфері. Такі підприємства, як декларують, можуть створити ще й 1000 таких нових робочих місць, якщо будуть фахівці.
Програмістів у Львові готують університет Франка та Львівська політехніка. В Інституті комп'ютерних наук при політехніці спеціалістів навчають за 5 напрямками. Лише із політехніки щороку випускають 400 молодих фахівців.
І крім того, вони можуть по завершенню навчання отримати два дипломи. Диплом Львівської політехніки і диплом якогось європейського вузу, тому що є заключені договори з вузами Польщі, Англії, Франції, Німеччини.
Потенційні роботодавці запевняють, що професія програміста прибуткова як для самого фахівця, так і для держави.
IT-сфера в Україні за останні роки дала 3% національного доходу держави. Тобто це достатньо серйозний кластер виробництва і є серйозні перспективи до його розвитку.
А сумління самого працівника забезпечить добру винагороду.
Рівень зарплати в IT-галузі, в принципі, в IT-компаніях є майже однаковий. Існує, звичайно, ранжування там за вимогами, але в середньому в галузі є 1500 доларів на місяць.
Оля Мороз, яка потрапила у компанію після закінчення прикладної математики, зовсім не планувала бути програмістом. Проте за 9 років роботи жодного разу не пошкодувала.
Можна обрати саме те, що подобається в плані напрямків кар'єрних, в плані напрямків розвитку професійних, в плані комунікації з багатьма різними людьми, як від стосунки клієнт-замовник.
IT-компанії відчиняють двері і для студентів. Особливо старанних і талановитих охоче навчають для себе як перспективних працівників. Ірина Панчишин, Олексій Шелковий. Головні новини Львова.